Вітаю, друзі! Перед вами мій Абрахам Дербі. Цій троянді Девіда Остіна 6 років в нашій садибі. Зараз вона для мене неймовірна, ця троянда. А перші роки я була нею незадоволена, тому що квітка валялась на землі, кущ себе не тримав, горів на сонці абсолютно. Навіть тут на горбу під горіхом він згорав. Шостий рік. Це прекрасний, величезний, можна сказати, як букет троянди. Вона величезна, ця троянда. Вона догнала тут на пагорбі дві плетючі троянди Бельканто і Марітім. Так от, Абрахам Дербі їх догнав. І сам себе тримає, і радує нас своїми квітами. Він неймовірно запашний. Цілий день бігаю до нього, збираю цих гидких отих жуків, які їдять оленки, чи як вони там називаються. Тому що це сама ароматна троянда, мабуть. Абрахам Дербі чи Андос Б'юті, мабуть, найароматніша. А, ну ще Айсогель у мене. Ну, на даний момент це найароматніша, мабуть, троянда в садибі. І тут повно тих жуків. Ну, не про них. Так от, троянда радує. Троянда неймовірно запашна. Квіти мають такий пудровий відлив, такий рожевий і пудровий. Трошки навіть буває, я бачу по іншим відео, інший, ніж у других блогерів, тому що других дівчат, тому що тут у мене троянда більше як під тіні частіше, під горіхом з обіду, і вона має темніші, насиченіші кольори, чим би вона була на сонці, і вона також і тримається довше. Там Марітім загляда до неї, повно ще бутонів. Ну, хоч і квіточка не горить, але я боюся. Хочеться зняти, показати величезного цього куща. Величезного куща. Ось так.
Неймовірна квітка. Остинки — це якийсь подарунок нам від Всевишнього через Девіда Остіна. Це така краса неймовірна. Їх вартує чекати. Навіть 6 років, 5, поки ця рослина набере сили і міцності. Це неймовірні квіти остинки. Я закликаю вас, любі друзі, дівчатка-квітникарочки, саджайте, саджайте <clears throat> троянди Девіда Остіна в своїх садах і квітниках. Вони вам принесуть велику радість і задоволення. Дякую всім за увагу, що ви були зі мною.